Зараз часто можна зустріти думку, що ось ця війна, вона змінить кожного українця, і ми з цієї війни вийдемо вже інші. І це дуже подібне на переживання певних серйозних криз, які є стресом, розумовим і емоційним, котрі вимагають від нас змін в короткий проміжок часу. Проте очевидно, що не всі люди все ж таки будуть змінюватися, не всі люди сприйняли цю війну як кризу. Частина людей взагалі цю кризу переживає таким методом, таким типом, який не передбачає, в принципі, ніяких змін. І тому сьогодні розповім про 4 типи переживання кризи. Відмінність кризи і стрес. Криза – це те, що вимагає нас змінитися, тому що якщо ми не змінимося, ми не зможемо далі рухатися, повноцінно розвиватися і жити. Стрес – це короткострокова така стимуляція, яка від нас вимагає якихось дій зараз, бій, біжи, умовно, це стрес, це кортизол в організмі. Після того, як ця ситуація закрилася, якась небезпечна, яку наш мозк каже, що це небезпека, стрес пройшов, і ми вернулися в звичайне життя. Якщо, звісно, це не довгостроковий стрес, і ми просто в ньому весь час живемо і не змінюємося, і просто стресуємо, стресуємо, стресуємо. Так от, якщо це все ж таки криза, яка від нас вимагає змін для того, щоб потім повноцінно жити, то вони бувають чотирьох типів. Перший тип – це гедоністичний тип, тобто людина на кризу реагує тим, що вона втікає від неї, намагається не проживати її і шукає короткострокові задоволення. Це алкоголь, це якісь розваги, це може бути якісь покупки дорогі, це можуть бути поїздки за кордон. Причому далі ми будемо йти, тобто один і той же інструмент, який люди будуть використовувати, в залежності від того, як вони його сприймають, що вони в нього вкладають, він може відповідати різним типам проживання і реакцій на кризу. Другий тип – це практичний. Практичний – це коли людина шукає, реально оцінити хоче цю ситуацію і шукає шляхи, як практично вийти з неї. Вона не очікує, не шукає якихось змін, це не про якісь там натхнення, не про творчість, це просто щоб вижити. Якщо ми говоримо, що коли почалась війна, частина практичних людей виїхала за кордон. Вони виїжджали за кордон не для того, що я більше не можу там слухати ці, там, не знаю, прильоти і так далі, а тому, що вони практично підійшли. Ми там краще будемо жити, там спокійніше, і ми там можемо розвивати свою думку.
Так само людина втрачає, наприклад, роботу. Якщо вона гедоністично проживає, вона каже, та пофіг, проживу, нічого, далі розважається, нічого не змінює в своєму стилі житті. Приходить до того, що вона, а, стає там залежна від чогось, б, в неї якісь фінансові проблеми, то практично вона не доходить до цього. Вона може почати людина з гедоністичного початку, ніби спочатку вона розважається, там не хоче думати про пошук роботи, але потім включається все ж таки практичний цей тип, і вона починає шукати роботу. Третій тип – це ціннісне переживання кризи. Коли людина переживає кризу, привносячи туди свої цінності, які вона має, і відповідно реагуючи на цю кризу, змінюючи саме, дивлячись на свої такі стовби, які в неї є. Якщо починається війна, в неї цінність – це держава, цінність – це там мова, це сім'я, це незалежність, і вона готова померти за ці цінності. Вона реагує відповідно на цю кризу таким чином, що вона йде воювати, вона робить якісь волонтерські рухи, вона залишається в країні, буде там підтримувати, тому що це її цінність. Вона теоретично може навіть поїхати за кордон, тому що це її цінність там сформувати якийсь осередок, який там буде волонтерити і допомагати українцям в Україні. Тому не завжди там виїзд за кордон – це практичний або гедоністичний тип. Ну і четвертий – це самий крутий вважається, це самий такий вольовий, це творчий називається. І люба криза в цих людей, вона приводить до створення чогось нового. Це нові зв'язки, це нові якісь проекти. Якщо в країні війна, він себе може знайти ще щось нове. Якщо людина втратила роботу, вона, можливо, там почне жити не просто на цінностях, що я там переживаю за сім'ю, в мене цінність, я мушу там знаходити таку роботу, яка буде балансувати між роботою і сім'єю і так далі. То ця людина може якісь взагалі нові шляхи розвитку. Тобто я втратив роботу, окей, я почну свій бізнес. Або окей, я втратив роботу, я зараз буду там знімати якісь відеоблоги і показувати, як я зараз живу, або як я шукаю роботу. Або малювати картини і писати твори про свою історію. Тобто це найбільш така людина, яка повністю змінює себе, це якраз про таку креативність, яка допомагає вийти саме новою людиною після цієї кризи. Ось так. А ви як реагуєте на кризи? Розповіжте. Кризи. Нагадую, це не тільки війна, звичайно, це прям серйозна криза на всю країну. Не всі так її сприйняли, але це може бути втрата роботи, це може бути втрата близької людини, це може бути просто якийсь розрив відносин. І для того, щоб вийти з цих відносин, звичайно, ми змушені змінювати себе. Подумайте, це цікаво. Я чому це записую? Тому що дуже багато з нас, і я в тому числі, не знаючи про ці різні типи, реагуємо автоматично на щось. А коли зараз подивитися можна на себе збоку і такий, ну тут я реагував гедоністично, я розумію, що цей шлях не змінить мене, не трансформує. Або, наприклад, як в 22-му році однозначно я йшов на війну, я реагував ціннісно для мене країна, держава, незалежність – це цінність. То зараз, звичайно, я вже трошечки сплив, в мене немає вже такого натхнення і, можливо, періодично я вже десь на практичному такому просто хочу вижити і вернутися, щоб це все швидше закінчилось. Діліться в коментарях. Україна переможе.